Мамо, почитай, пожалуйста. Фарбований лис жив собі в однім лісі Лис Микита. Хитрий, прихитрий. Скільки разів вонили його стрільці, цькували його хортами, ставили в нього капкани або підкидали йому отруєного м'яса. Нічим не могли його доконати. Лис Микита сміявся собі з них. Обминав усякі небезпеки ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибереться на лови, чи то на корник, чи до комори, то не було сміливішого, вигадлішого чи спритнішого злодія. Дійшло до того, що він у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертався з порожніми руками. Незвичайне щастя і його хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для цього. Що ви собі думаєте? похвалявся він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з базару куку вкраду. Ед, не говори дурниць! Умовляли його товариші. Що дурниць? ну побачите, гарячкував лис. Побачимо або й не побачимо, там собаки з граями по вулицях бігають. То вже хіба ти обернешся в плуху, щоб тебе не побачили і не роздерли? От побачите і в блуху не повернуся, і не розірвуть мене, вів своє лис. І задумав завтра побігти до міста і з базару вхопити курку. Але цим разом бідний Микита таки помилився: поміж коноплями та кукурудзою він безпечно заліз аж до передмістя, городами, перескакуючи плоти та ховаючись між яриною, дійшов аж до середину міста. Але тут біда треба було хоч на мить. Вискочити на вулицю, збігати на базар і вернутися назад. А на вулиці на базарі крик, шум, гамір, вози скриплять, колеса гуркотять, кони гримлять копитами, свині кувічують. Одним словом клейкіт такий, якого наш Микита і в сні не бачив, і в гарячці не чув. Але що робити? Наважився, то треба кінчити, що почав. Посидівши годину за дві в бур'яні під плотом, він звик трохи до того гамору. Позбувшися першого страху та роздивившись потроху, куди як найкраще бігти, Лис Микита набрався відваги. розбігся й одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло та їхало багато людей. Стояла курява, лиса мало хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. А Микита, тому й рад, знітився, скулився та ровом, як чкорне просто на базар, де довгим рядом сиділи жінки, держачи в решетах та в кошиках на продаж яйця, масло, свіжі гриби полотно, курей, качок та інші такі гарні речі. Але не встиг він добігти до базару, коли йому назустріч біжить пес. З іншого боку надбігає другий, а там бачить третього. Псів уже Микита не одурить. Зараз пронюхали, хто він, загарчали та як кинуться до нього. Наш Микита закрутився, мов муха в окропі. Що тут робити, куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі отчинені ворота, а зворіт на подвір'я, зіщулився тут і роздивляється, куди б його сховатися, а сам наслухає, чи не біжить пси. Ого, чути їх уже близько, бачить лис, що на подвір'ї, в кутку стоїть якась діжа. От він, недовго думаючи, скік у діжу та й сховався. Щастя мав, ледве він щез у діжі, коли прибігли цілою купою пси, гавкаючи, гаргачі, нюхаючи, тут він був тут, шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулася по невеликому подвір'ю, по всіх закутках грибуть, нюхають, дряпають, лиса й сліду нема. Кілька разів підходили й до діжі, але негарний запах, який йшов від неї, відганяв їх. Врешті, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Метита був урятований, урятований, але як? У діжі, що так несподівано стало йому в пригоді, було більше як до половини синьої густої на олії розведеної фарби. Бачите? в тім домі жив маляр, що фарбував будинки, паркани та садові лави. Завтра він мав фарбувати якийсь великий паркан і відразу розвів собі цілу діжу фарби. Та й поставив її в кутку на подвір'ї, щоб мати на завтра готову. Скочивши в цей розчин, лис Микита в першу хвилину пірнув у нього з головою і мало не задушився, але потім, діставши задніми ногами на бочки, став собі так, що все його тіло було затоплене в фарбі, а тільки морда. Також синя трошечки стирчала з неї, отак він виждав, поки минула страшна небезпека. Серце бідала билося сильно, голод крутив кишки, Запах олії майже душив його. Але що було робити? Добре, що живий. Та й то ще хто знає, що буде, що як надійде господарю бочки? І застану його тут. Майже вмираючи зі страху, бідний Лис Микита, мусив сидіти в фарбі тихо аж до вечора, добре знаючи, що коли тепер у такому вигляді з'явитися на вулиці, то вже не тільки пси, а й люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смеркало, Лис Микита. Прожогом вискочив із своєї незвичайної купелі, перебіг вулицю і ніким не помічений ускочив до садка. А звідси бур'янами, через перелази, через капусти та кукурузи чкурнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не стекла трохи та й не висохла. Вже бу добре стемніло, коли Микита добіг до лісу. І то не з того боку, де була його хата, а з протилежного, був голодний, змучений, ледве живий. Додому ще треба було бігти за дві милі, але на це в нього не стало вже сили. Тому, підкріпившись трохи кількома яйцями, які знайшов у гнізді, Перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився в ньому з головою і заснув, справді як після купання. Чи пізно чи рано прокинувся він на другий день? цього вже в книгах не записано, вставши од сну, позіхнувши смачно, і сплюнувши тричі в той бік, де вчора була його немитла пригода, він обережночко, лисячим звичаєм виліз із нори. Глиб-глиб нюх-нюх, усюди тихо, спокійно, чисто заграло серце в лисячих грудях. Саме добра пора на полювання подумав. Але в ту хвилину зиркнув на себе лишенько, аж скрикнув бідолаха. А це що таке? З переляку він кинувся тікати, але сам від себе не втечеш. Зупинився і знову придивляється. Та невже це я, невже це моя шерсть, мій хвіст, Мої ноги? Ні, не впізнай, не впізнає, й годі. Якийсь дивний, страшний звір, синій, синій. З припоганим запахом, покритий не то лускою, не то їжаковою колючкою, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне, а важке, мов довгне, і також колюче. Став мій лис, оглядає те чудовище, що зробилося з нього, обнюхається, пробує обтріпатися, не може. Пробує обкачатися в траві, не може. Пробує дряпатися з себе, до лоску кігтями болить, але не пускає. Пробує лизати, не йде, підбіг до калюжі, скочив в воду, щоб обмити фарбу. Де тобі? Фарба Оліна вночі у теплі засохла добре, не пускає. Роби, що хочеш, брате Микито. Де не взявся вовчик-братик? Ще вчора він був добрим знайомим нашого Микити, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, всього в колючках та з таким здоровенним, мов із міді, вилитим хвостом, він аж завив з переляку, а оттямившись, почав тикати, ледве хлини, натрапив. У лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Всі його питають, що з ним, чого він так утікає? А він тільки хлипає, баньки витріщив та й знай, тільки лепече. Он там, он там, он там, ой, та й страшне ж, ой та люта ж. Та що, що таке? допитується його знайомі. Не знаю, не знаю, ой, та й страшне ж воно. Що за диво? Зібралося навколо чимало звіра, заспокоюють його, дали води напитися. Мав фрузі, вистригла йому три жменьки волосся між очей і пустила на вітер, щоб так і його переполох розвіявся. Але де тобі все дарма, бачачи, що з вовком біда. Звірі вирішили йти усі разом у той бік, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все крутився лис микита, Зикнув собі та й кинувся в розтіж. Де ж пак такого звіра ні видано, ні чувано відколи світ світом і ліс лісом? А хто там знає, яка в нього сила, які в нього зуби, які кігті і яка його воля. Хоч і як тяжко турбувався Лис Микита своїм новим виглядом, а все-таки він добре бачив, яке враження зробив його вигляд на вовка та на інших звірів. Гей, подумав собі хитрий лис, та це непогано, що вони мене так бояться. На цьому можна добре виграти. Стійте лише, я вам покажу себе. І піднявши вгору хвіст, гордо надувшися, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце, де сходяться усі лісові звірі. Тим часом поголоска про нового, нечуваного, страшного звіра розійшлася геть по всьому лісі. Всі звірі, що жили в тім лісі, хотіли хоч здалека подивитись на нового гостя, але ніхто не сумів підступитися ближче. А лис метита, мов і не бачить цього, йде собі поважно, мов у глибокій задумі, а прийшовши на середину звериного майдану, сів на тім пеньку де звичайно, любив сидіти ведмідь, сів і жде. Не минуло півгодини, як навколо майдану, насходилося звірів і птахів не невидиму, всім цікаво знати, що воно за проява. І всі бояться її, ніхто не сміє приступити, стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилини, щоб дати драпака. Тоді лис перше заговорив до них ласкаво. Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче. Я хочу вам щось дуже-дуже важливе сказати. Але звірі не підходили, і тільки ведмідь, ледве-ледве переводячи дух, запитав А ти ж хто такий? Підступіть ближче, я вам усе розповім, лагідно і солодко говорив лис. Звірі. Трохи наблизилось до нього, але зовсім близько не наважилися. Слухайте, любі мої, говорив Лесникита, і радійте! сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна, і, ожививши мене своїм духом, мовив Звіри, гостромисли. Звірячим царстві запанував налад, несправедливий суд і неспокій, ніхто там не певний за своє життя й своє добро. Йди на землю і будь царем звірів, Заводь лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши це, звірі аж у долоні сплеснули. Ой, Господи, та це ти маєш бути нашим царем. Так, дітоньки, уважно помовив Микита. Нечувана радість запанувала в звіриному царстві. Зараз кинулися робити порядки. Орли та ястроби не лавили курей, вовки та ведміді нарізали овець та ляд, і нанесли цілу купу перед нового царя. Він узяв. Чаточку собі, а решту по справедливості розділив між усіма голодними. Знову радість запанувала, почулися подяки. От цар, от добрий, от премудрий, Та за таким царем ми проживемо віки вічні, мов у Бога за дверима. Пішли дні за днями. Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердим. Тим більше, що тепер не треба було самому ходити на лови, засідати, мордувати. Все готове, зарізане, навіть обскубане й обпатрине, приносили йому послужові міністри. Та й справедливість його була така, як звичайно, у звірів хто був дужчий, той кращий. А хто слабший, той ніколи не вигравав справи. Жили собі звірі під новим царем. Зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голодний. Кого били мисливці, того загубили. А хто втік, той радів, що живе. А проте всі були дуже раді. Що має такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто такого несхожого на всіх інших звірів. І лис Микита, зробившись царем, жив собі не дожив, тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоб звірі не пізнали, хто він є насправді. Для того він ніколи не виходив у дощ. Вийшов у бощавину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. і взагалі він пильнував, щоб нічим не показатися перед своїми міністрами, що він є лис, а не звір остромисл. Так минув рік, надходила роковина того дня, коли він став царювати. Звірі надумали врочисто святкувати той день і справити великий концерт. Зібрався хор з лисів, вовків, ведмедів, написали чудову кантату і ввечері після великих процесій, обідів і промов, на честь царя, хор виступив і почав співати. Чудо, ведмеді ревли басом, аж дроби тряслися, вовки витягали соло, аж ву пов'янули, але як молоді лисички в народних пранях. Задв'якотіли тоненькими та то цар не міг втриматися, його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, Задзявкав і собі палесячому. Господи, що сталося? Всі співаки відразу затихли, всі міністрам і слугам царським відразу, мов полуда з очей спала. Та це ж лис простісінький фарбований лис, ще й паскудний олійною фарбою фарбований. А ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти брехун, ах ти обманщик. І не згадуючи вже ні про його добродійство, ні про його хвалену мудрість. А люди за те, що так довго давали йому турити себе, всі кинулися на нещасного Микиту і розірвали його на шматки.